Так, сьогодні у нас буде другий урок з теми рівняння з параметром, і ми навчимося розв'язувати квадратні рівняння з параметром. Хочу нагадати ще раз е, правила, такі самі, да, які я озвучувала минулого разу. Так от, що перш за все ми повинні зрозуміти, яке ми, з яким рівнянням маємо справу, тобто визначаємо, чи це лінійне, чи квадратне, чи, чи ще якийсь інший вигляд. Згадуємо для себе, скільки воно може мати розв'язків, коли ті розв'язки існують або не існують. Так, і якщо ми розібралися з цими питаннями, тоді ми можемо його розв'язувати за ось таким коротеньким планом. Тобто, перше, це О Д З і змінної, і параметра. Розв'язуємо рівняння, перевіряємо корені на О Д З, відбираємо корені відповідно до умови завдання. Так, ну що ж, поїхали далі. Квадратні рівняння, так, це рівняння з такого вигляду. Ax квадрат плюс bx плюс c. Е, тобто просто я нагадую, що коли воно взагалі має розв'язки і скільки. Це все залежить від дискримінанту. Якщо дискримінант від'ємний, такі рівняння розв'язків немає. Якщо він рівний нулю, то буде один розв'язок, який знаходиться за формулою, який разом з тим є вершиною параболи, по абсцисою вершини параболи, так, по іксам координат. І якщо дискримінант додатній, то квадратне рівняння має два розв'язки, ось знаходяться за стандартними формулами. Це може бути зведене, е, ой, квадратне рівняння може бути неповним, тоді воно е, двох типів, або якщо воно м, неповне і при цьому немає коефіцієнт b рівний нулю, тобто другий член відсутній, то це нам потрібно його звести до вигляду х квадрат дорівнює m. Е, знаходяться два розв'язки х дорівнює плюс-мінус корінь з m, якщо за умови, якщо m більше рівне нуля. І може не бути розв'язків взагалі, якщо х квадрат написано дорівнює від'ємному числу. Е, ще один вид неповного рівняння, якщо третій коефіцієнт c не дорівнює нулю. Тоді рівняння має отакий вигляд, ми х виносимо за дужки і його розв'язуємо. Ну, це більше для звичайних рівнянь, да, ці правила всі. Але хай буде. І теорема Вієта. Вона при розв'язанні рівнянь з параметром також часто нам, е, нами буде використовуватися. Отже, теорема Вієта що каже? Що якщо у нас зведене квадратне рівняння, тобто коефіцієнт біля х квадрат дорівнює одиниці, тоді сума коренів повинна задовольняти умову, що воно дорівнює мінус b, а добуток коефіцієнту c.
Так, ну і е, ми розв'яжемо зараз з вами е, рівняння. Перше наше рівняння це буде за допомогою е, дискримінанта, воно буде розв'язуватися. Отже, ми бачимо, що у нас квадратне рівняння, так, і ми одразу розуміємо, що воно розв'язується за допомогою дискримінанта. Для цього треба, щоб той дискримінант був додатній, ну або на крайній випадок більше, ну, рівний нулю. Е, тоді один корінь. Так, далі. Е, про О Д З подивимося. В даному рівнянні, е, це таке рівняння виду многочлен, немає ні коренів, немає ні дробів, ніяких інших таких складних функцій, тому е, і х, і параметр, у них немає умов щодо О Д З. Так, напишемо тоді що? Що х належить R, і параметр теж належить R, може бути довільний. Так, тепер хочуть, щоб таке рівняння мало лише від'ємні корені. Тому ми його будемо розв'язувати, так, і в кінці вимагати, щоб ці корені були від'ємними. Тобто ми спочатку розв'яжемо рівняння, а потім ще якісь нерівності, бо ми будемо писати менше нуля. Так, отакий у нас план. Отже, це рівняння треба розв'язувати, щоб знайти ті корені, треба писати дискримінант. Для цього давайте подивимося, які коефіцієнти в цього рівняння. Тобто для дискримінанту нам треба чітко розібратися з коефіцієнтами. А коефіцієнт, ну давайте ми будемо їх писати, можливо, більш великими буквами, так, бо тут А параметр і коефіцієнти теж. Значить, ми так напишемо, що А рівне одиниці. Другий коефіцієнт Б – це у нас те, що біля х, тобто це оця дужка дев'ять мінус А. І коефіцієнт С, третій, ну, виходить все, що у нас вільний член, ось це, це все разом, це і буде наш коефіцієнт С, двадцять мінус три а мінус два а квадрат. Ось це, це наші коефіцієнти. Тоді підставляємо формулу і обчислюємо дискримінант. B квадрат, тобто дев'ять мінус а до квадрату, плю, не плюс, а що мінус чотири, що множиться на а, це одиниця, можна не писати, і на с, тобто в дужках двадцять мінус три а мінус два а квадрат. Дорівнює. Спрощуємо цей вираз, розкриваємо дужки і все, що можна. вісімдесят один мінус вісімнадцять а плюс а квадрат Мінус вісімдесят плюс дванадцять а і плюс вісім а квадрат. Шукаємо подібні доданки. вісім а квадрат плюс а квадрат маємо дев'ять а квадрат. дванадцять а і мінус вісімнадцять а буде мінус шість а. І вісімдесят один мінус вісімдесят буде плюс один. Далі, якщо ми хочемо справді знайти ці корені, так дуже зручно і добре, якщо цей дискримінант можна подати у вигляді повного квадрата, щоб потім корінь з нього добувати, бо у формулах там корінь з дискримінанта. Тому ми бачимо, що нам дуже зручно, дуже гарні коефіцієнти тут підібрані, це можна записати як три а мінус один в дужечки до квадрату. Тоді можна і корінь добувати. Корінь з дискримінанта, ну це буде, що корінь з дужки в квадраті. Всі ми е, добре пам'ятаємо, що корінь з виразу в квадраті – це модуль три а мінус один. Так. Добре, тобто цей модуль може розкриватися як плюсом, так з мінусом, в залежності від того, яке а. Е, так, можу так написати, плюс або мінус три а мінус один. Але оскільки ми, коли будемо писати зараз розв'язки, так, ми там і так один раз додаємо, один раз віднімаємо. Тобто, ну, нам немає змісту з цим тут е, дуже детально розбиратися, так, коли це, цей вираз додатній, коли від'ємний. Так от, значить, ми пишемо так, х перше, мінус b, це нам треба взяти оцей коефіцієнт з мінусом, мінус дев'ять плюс а. Що ми віднімемо спершу оцей вираз, три а мінус один, ділимо на два а, а у нас одиничка. І отже, у нас вийде мінус дев'ять плюс один, це буде мінус вісім, а мінус три а, це буде мінус два а. Ділить на два, воно ділиться гарно, і виходить, що мінус а мінус чотири. Так, я напишу спочатку це а. Х друге, мінус дев'ять плюс а, вже додаємо оце три а мінус один, ділимо на два, отримуємо а плюс три а чотири а мінус дев'ять мінус один мінус десять, теж ділимо на два. Поділимо на два, будемо мати два а мінус п'ять. Так? Тобто кожен вираз, кожен член чисельника ділимо на знаменник. два а мінус п'ять. Ми знайшли розв'язки цього рівняння. І тепер що хочу, щоб ми, щоб наші корені були від'ємними. Так? Тобто ми маємо розв'язати тепер таку системку нерівностей. Мінус а мінус чотири менше нуля, два а мінус п'ять теж має бути менше нуля. Отже, з першої нерівності ми отримаємо що?
А більше мінус чотири, а з другої, що А менше два з половиною. Так, і е, виходить, що більше, ніж мінус чотири, менше, ніж два з половиною. Так, це у нас більше пішло туди, тут менше сюди, перетнулося. Отже, ось наші розв'язки. Ось, ну, не те, що розв'язки, ось такі, при таких значеннях параметра А корені будуть від'ємні. Е, і нам треба що вказати у відповідь? У відповідь вказати найменше ціле значення параметра, так, і яке воно буде найменше ціле. Ну, мінус чотири тут не включається, значить наступне після нього це й буде найменше. Мінус три. Так, тобто відповідь до цього завдання мінус три. Чудово. Так, наступне завдання. Ось можете вже зараз ставити на паузу і пробувати розв'язати це квадратне рівняння, так, за аналогією. Тобто писати дискримінант, знаходити корені, а тоді розв'язувати нерівності якісь. Тут хочуть що? Хочуть, щоб обидва корені цього квадратного рівняння були більші за один. Так, тобто наперед собі прокручуємо таку схему. Пишемо дискримінант, знаходимо х перший, х другий, і далі кожен з них має бути більший за один. І з тієї системи нерівностей, це будуть нерівності вже відносно параметра, ми вже знайдемо, при яких значеннях параметра це буде відбуватися. Так, отже, ставте на паузу і розв'язуйте, а потім звірите, бо я показую потім розв'язання. Так, ну що ж, розв'язуємо. Випишемо коефіцієнти цього квадратного рівняння. А у нас рівне одиниці, Б у нас рівне два а мінус п'ятнадцять, С у нас рівне двадцять шість мінус чотири а. Так, тоді дискримінант дорівнює b квадрат, так, два а мінус п'ятнадцять до квадрату мінус чотири на а, це на одиничку, пропускаємо тоді, бо нічого не зміниться, двадцять шість мінус чотири а дорівнює. Підносимо до квадрату чотири а квадрат мінус подвоєний добуток два на два чотири, ще на п'ятнадцять шістдесят а плюс п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять. І далі мінус сто двадцять і ще сто сорок чотири і плюс шістнадцять а дорівнює. Подібні доданочки чотири а квадрат, далі мінус шістдесят плюс шістнадцять, це буде у нас мінус сорок чотири а, І плюс сто двадцять один. Так, і одразу ж думаємо, що нам потрібно, щоб цей дискримінант подавався у вигляді повного квадрата, щоб ми могли корінь добути. Так, є тут повний квадрат чи ні? Є. два а мінус одинадцять. Ось воно тут заховалося у квадраті. Так, тоді корінь з дискримінанта, я вам кажу, що це буде плюс-мінус. Ну, воно і так там буде братися з тим плюс-мінус. два а мінус одинадцять. Чудово. Е, і пишемо розв'язки. Х перше дорівнює мінус b. Значить, у нас буде мінус два а плюс п'ятнадцять. Відняти оцей дискримінант два а мінус одинадцять. Не забувайте про дужки або знаки можуть у вас всі помінятися. Ділимо на два. Дорівнює. Мінус два а мінус два, мінус чотири а, п'ятнадцять плюс одинадцять. Вже буде плюс двадцять шість. І на два отримуємо мінус два а плюс тринадцять. Ділимо кожен. Х друге, мінус два а плюс п'ятнадцять. Уже додаємо два а мінус одинадцять. Ділимо на два, будемо мати. Мінус два плюс два, вони знищуються, а п'ятнадцять мінус одинадцять – чотири. чотири на два дорівнює два. Тобто у нас один розв'язок вийшов двійка, інший розв'язок залежить від параметра. Х перший, х другий. Тепер, при яких значеннях параметра у нас будуть корені більші за один? Двійка більша за один – це чудово. Треба вимагати тоді тільки мінус два а плюс тринадцять, щоб це було більше за один. Так? Тобто розв'язати ось таку нерівність. Більше за один, бо тут так сказано. Так? Тобто ми знайшли корені, і тепер ми повинні їх от відповідно до умови відібрати. Що ж нам там взагалі підходить? Мінус два а більше мінус дванадцять, а менше вже ми ділимо на від'ємне число за шість. Тобто, коли а менше за шість, наші корені будуть більші за одиницю. Е, ну, давайте ми це намалюємо при а менших за шість. Так? Але у відповідь ми що повинні вказати? Найбільше таке ціле значення параметра. Найбільше це що? шість нам точно не підходить, воно не включно. Значить, перед ним число, яке нам підійде, воно буде найбільшим, п'ятірка. Відповідь п'ять. Так, сподіваюся, у вас все вийшло.
І далі ще є два рівняння, так, третє, четверте. Вони теж таким самим способом через дискримінант розв'язуються. І потім, отже, беріть, ставте на паузу, беріть перше рівняння, і друге, так. Ну, о, якщо будуть запитання, ви мені напишете, скажете. Так, е, значить, так, отже, наступні два рівняння, третє, четверте, ви розв'язуєте самостійно, а ось тут можете там поставити теж на паузу, бачите розв'язання, відповідь можете звірити, має бути чотири цілих. Так, і в наступному відповідь сім цілих. Так, п'яте завдання наступне, тут кілька завдань з параметром, вони будуть розв'язуватися за допомогою теореми Вієта. Так, коли ми, як ми маємо пізнати, що ось квадратне рівняння, що тут саме теорема Вієта, а не дискримінант. Ну, це, бачите, попередньо у нас стосувалося чого? Що треба визначати, щоб обидва рівняння були там чи додатні, корені, щоб було або додатні, або від'ємні, або більше за якесь число, або менше. А коли у вас буде у завданні вимагатися щось про якесь співвідношення між оцими коренями, тобто один із коренів на два більший за другий, так? Що це означає? Що ікс один мінус ікс два має дорівнювати два, наприклад, так? Якщо от у даному випадку така умова, що один із коренів, нехай перший на двійку більший за другий. Ну, якщо виходить, складається отаке рівняння, то сюди якраз дуже пасує написати а х перше плюс х друге за теоремою Вієта це має бути протилежне до b, тобто дев'ять. А х перше помножити на х друге це має бути m, третій коефіцієнт c. Так, і таким чином у нас є три невідомих, скажімо так, бо ікс один, ікс два і ще m, це у нас параметр теж як невідомий, і три рівняння. І якраз така система, коли в ній кількість невідомих і кількість рівнянь однакова, вона гарно розв'язується. Ну, тоді що? Якщо ми, наприклад, з першого та з другого, так, що ми зробимо? Нам треба буде з них підставляти в третє рівняння. Так, ми можемо, давайте ми їх додамо. ікс один плюс перше і друге рівняння. Тут ми взагалі, може, ці корені знайдуться чи що. Коротше кажучи, давайте додаємо перших два. Будемо мати два ікс один дорівнює одинадцять. Це означає, що ікс один дорівнює у нас п'ять з половиною, ікс два тоді у нас дорівнює, це від дев'ять, треба відняти ікс один. Тобто ікс два дорівнює дев'ять мінус п'ять з половиною, ікс два дорівнює три з половиною. Якщо ми їх сюди підставимо, в третє ми знайдемо m. M дорівнює п'ять з половиною помножити на три з половиною дорівнює. Значить, що тут вийде? А, можемо множити п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять, а потім у нас так, або що б я з цим, да, ну, множимо. Так, ну, ось. <laughs> Отже, була трошки така пауза. Е, значить, виходить, що у нас буде дев'ятнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Так, дев'ятнадцять. Я, я, е, значить, що, повернулася до звичайних дробів, бо так незручно це все множити, великі числа, п'ятдесят п'ять на сім других на сім других, це вийшло у мене сімдесят сім четвертих, поділили.
сімдесят сім на чотири, вийшло дев'ятнадцять цілих і один, одна четверта остачі. одна четверта, дев'ятнадцять, двадцять п'ять. Отже, це і є відповідь до даного завдання. Дуже воно виявилося простеньке. Ну, скажімо так, по, єдине, що тут ці числа треба було помножити. Так, ідемо далі. Наступне, так, давайте ще разом зробимо, тоді вже будете пробувати самостійно. Знову тут питають щось про суму коренів, щоб вона була на один більша від добутку. Отже, сума коренів х перше плюс х друге. Якщо вона має бути більша від добутку, тобто якщо ми віднімемо х один на х два, це має бути одиниця. А з іншого боку, що ми знаємо про х один плюс х два? Що ця сума це має бути b з протилежним знаком, тобто мінус а мінус два. А про добуток, що ми знаємо? Що це, згідно з теоремою Вієта, це має бути рівним двадцять вісім мінус чотири а. Отже, ми отримали з вами ось таку е- систему, так? Ну і що? Давайте ми оці два е- вирази підставимо в перший. Тобто сума це у нас мінус а плюс два, розкрила дужки, відняти. Оцей добуток, тобто двадцять вісім мінус чотири а, віднімаємо, дужечки ставимо, і це має бути рівне одиниці. Розкриваємо, плюс чотири а дорівнює одиниці. Мінус а плюс чотири а три а. Е, тут виходить мінус двадцять шість, переносимо туди, мінус двадцять шість стає один плюс двадцять шість, три а дорівнює двадцять сім, а дорівнює дев'ять. Так от, при, коли параметр рівний дев'яти, тоді буде виконуватись те, що там сказано. Ось вам і відповідь дев'ять. Так, оці наступні. Можете ставити на паузу, сума квадратів коренів має бути рівна тридцять вісім. Так і запишіть, зараз я це розв'яжу, а ви звіритеся з відповіддю. А поки що е, пробуйте самостійно. Так, ну а ми зараз будемо звіряти. Е, сума квадратів коренів, тобто х один у квадраті плюс х два у квадраті. Так, оце і, і означає, сума квадратів коренів має бути рівна тридцять вісім. Так, ну а далі ми зобов'язані просто записати, чому рівна взагалі сума коренів згідно з теоремою Вієта, протилежне до b, тобто вісім, а добуток коренів, воно ж дорівнює чотири а мінус один. Так, і що тепер нам з цим робити?
Там квадрати, тут сума, там добуток. Так? Тобто система така, що а, прям додаванням, чи відніманням, чи підстановкою не дуже це зручно робити. Тоді дивіться, що ми можемо зробити. Якщо ми друге рівняння піднесемо до квадрату, ми отримаємо х один в квадраті плюс подвоєний добуток х один на х два плюс х два у квадраті, це має бути рівно шістдесят чотири. Так? І що це рівняння тепер? Тепер в нього ми можемо підставити дані з ось цього рівняння, тобто х один в квадраті плюс х два в квадраті, замість них двох підставити сума ця тридцять вісім, а сюди замість цього добутку ми підставимо чотири а мінус один. І що ми з вами отримаємо? Так, записуємо. тридцять вісім, бо ця сума, плюс два помножити на чотири а мінус один має бути рівне шістдесят чотири. Тобто ми використали метод підстановки, але ми просто ще попередньо друге рівняння піднесли до квадрату. Е, так, розкриваємо дужки, тридцять вісім перенесемо направо. вісім а мінус два дорівнює шістдесят чотири мінус тридцять вісім, тридцять чотири, і ще вісім віднімаємо е, двадцять шість. Так, вісім а дорівнює двадцять вісім, а чекайте, шістдесят чотири мінус тридцять. Ну, ні, все добре. Так, а дорівнює двадцять вісім, ділимо на вісім, що у нас тут вийде? три з половиною. Отже, коли параметр а дорівнює три з половиною, у нас сума коренів буде тридцять вісім, а добуток, ой, сума квадратів коренів буде тридцять вісім. три з половиною відповідь. Так, і ще одне, теж, яке ви маєте зараз самостійно розв'язати, а потім звіритися з моїм розв'язком. Так, ну, але я вже його озвучити не буду, просто зараз подивитися, а, так, який буде запис. Отже, ви приступаєте до розв'язування.
Так, отже, давайте е, дивимося ось розв'язання цього рівняння. Визначте додатне значення параметра m, за якого один із коренів на шість більший від іншого. Записуємо, що ось цю умову, що х перше мінус х друге має бути рівне шість, так, бо один із коренів на шість більший від другого. Далі, згідно з теоремою Вієта, х перше плюс х друге має дорівнювати b з протилежним знаком, і х перше на х друге має дорівнювати c. Так? Тепер додаємо перших два рівняння, знаходимо х один. Виражаємо х два, наприклад, з другого рівняння через х один і підставляємо те, що ми знайшли, який наш розв'язок перший. Він же ж пишеться через параметр. Підставили сюди, знайшли, як пишеться х два. Тобто наші розв'язки залежать від параметра m плюс один, m мінус п'ять. Ці два знайдені корені підставляємо в третю умову, що добуток наших коренів має бути рівний шістнадцять. Підставили, розкрили дужечки, розв'язали квадратне рівняння. У нас вийшло, що таких значень параметра два, сім і мінус три. Оскільки у відповіді кажуть визначити додатне значення параметра, то ми беремо додатне, тобто сімку. Ось відповідь до цього завдання.